Всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І мені скоро тридцять. Ну як скоро? Мені ще треба дожити до цієї дати трошки більше року, але я вирішила собі пошукати декілька списків, рейтингів того, а які книги мені треба було прочитати до тридцяти років, бо в мене ще є трошки часу, можливо, я встигну це зробити. Багато таких взагалі списків мені траплялося. Деякі я вирішила, що вони не дуже актуальні, оскільки знаходила якусь статтю в журналі Vogue, і там були, був перелік тридцяти книг, які були присвячені саме сучасним американським письменникам. Тому я пошукала ще більш детальніше, знайшла на сайті видавництва Старого Лева не дуже нова інформація від дві тисячі шістнадцятого року, але там був список з восьми книг, які варто прочитати до тридцяти років. І це не творці видавництва Старого Лева або цього сайту вирішили, що саме ці книги варто прочитати, а це була інформація, яку склали користувачі соціального сервісу обміну знаннями quora, щоб ви розуміли джерело інформації. Тобто я виписала собі ці вісім книг, чи й інші варіанти є, і проаналізуємо, що я вже прочитала, а що мені треба прочитати <laughs> за версією відвідувачів соціального сервісу quora да, за найближчий рік і трошки більше. Тож, поїхали. Яка була в мене радість, коли першою книгою з цього списку я побачила книгу «Грона гніву» Джона Стейнбека. Я не часто про це говорю, але це моя найулюбленіша книга. І я її читала лише один раз, бо чогось так склалося, але я дуже дозовано споживаю творчість Стейнбека, і тому, можливо, не в цьому році, але в наступному до тридцяти я ще встигну перечитати цю книгу, оскільки минулого разу я отримала надзвичайне задоволення і, в принципі, трошечки є <laughs> страх того, що, можливо, вона вже не буде на першому місці після перечитання, оскільки я по-іншому згляну на історію. Але все одно мені здається, що вже минуло досить багато часу, щоб освіжити свої враження і з впевненістю казати, що ця книга залишається моєю найулюбленішою.
На наступній позиції знаходиться книга «У дорозі» Джек Керуак. «У дорозі» я читала і навіть вже хотіла перечитати у цьому році. У січні я бралась за цю книгу, здається, в якомусь відео я це казала, що перечитую «В дорозі», але прочитала не дуже багато сторінок, можливо, сторінок тридцять з цієї книги, і потім відволіклась на якусь іншу книгу, і, в принципі, все. Я вирішила, що, можливо, зараз не той настрій, не той момент, коли я буду перечитувати цю історію. Для мене у свій час, я, здається, читала цю книгу на курсі третьому чи четвертому університету, і тоді я тільки поступово ще, це був початок мого усвідомленого читацького шляху, один з перших років, і е, тоді так для мене ця книга стала однією з тих, які змінили моє уявлення про те, як може виглядати історія. І я, звісно, маю теплі почуття до цієї книги, оскільки, оскільки так, завдяки їй я трошки по-іншому глянула на літературу в цілому. На третьому місці книга, яку я ще не читала, але я дуже давно її записала в свої бажання до прочитання, і це важка історія, я в цьому впевнена. Це щоденник Анни Франк. І, в принципі, я не знаю, що тут ще додати. Ми розуміємо, про що буде ця історія. Це не історія, це життя. От це найстрашніше, оскільки коли ти просто читаєш якусь історію, вигаданий якийсь фікшн, то можна ще подумати, ну окей, це не було насправді. А тут історія життя дівчини, короткого життя, страшного життя. І, в принципі, я знаю, що це буде важко, і, можливо, тому я відкладаю читання цієї книги, але, але все ж таки планую її прочитати, можливо, навіть до тридцяти років. На четвертому місці, і я, в принципі, не очікувала побачити цю книгу, це «Ловець повітряних зміїв», оскільки до того, як у минулому році я її собі придивилася, здається, на тому ж таки сайті видавництва Старого Лева, я, в принципі, і не чула про цю історію. Тобто, ви знаєте, бувають якісь книги, які вони на слуху. І ти все одно розумієш, про що вони, в принципі, там якісь знайомі, друзі їх читають. А цю книгу я просто побачила її в інтернет-магазині, прочитала опис і зрозуміла, що вона мені терміново потрібна. Прочитала, як ви знаєте, можливо, хтось з вас, що ця книга потрапила до однієї з найкращих книг минулого року, які я читала, бо я була абсолютно у захваті. Якщо ви ще не читали, зверніть увагу на цю книгу, бо там розповідається історія Афганістану, а, в принципі, я про Афганістан взагалі нічого не знала, ну, щось так поверхнево.
І дуже цікаво дивитися на історію зсередини того, як взагалі відбувалися страшні події в Афганістані, в Афганістані, як діти, підлітки переживали свої поточні травми та проблеми на тлі політично-військової ситуації. Називаємо це так. Складно описати дуже швидко, двома словами, що відбувалося. Треба почитати книгу або не книгу, інші джерела інформації, подивитися відео, щоб детальніше зрозуміти, що відбувалося в Афганістані. І я дуже вдячна цій книзі, що відкрила мені очі взагалі на цю країну, на культуру цієї країни, на людей, які, в принципі, там проживають. Бо іноді ми живемо в оточенні своїх упереджень, і це буває дуже страшно та неправильно. Це моя думка. Під номером п'ять знаходиться книга «Дружина мандрівника у часі». І, чесно кажучи, я чула цю назву, я бачила трейлер до фільму, не дивилася трейлер, не читала книгу, і мені здавалося, що це якась, ну, дуже солодка любовна історія. Хоча потім трошки почитала відгуків і е, опис до цієї книги, і багато хто писав, що, в принципі, це чи не найкраща історія кохання, яку вони, про яку вони читали, і взагалі це дуже класна історія про людей, які зіштовхуються з нетиповою ситуацією і намагаються боротися якось за свої почуття. Можливо, саме через те, що ця книга потрапила в цей перелік, і я трошки розібралася з цією історією, ну, трошки, ви зрозуміли, почитала взагалі, про що воно, крім того, що там про дівчину, якої її чоловік, коханий, подорожує у часі. Логічно, максимально просто. Але так, можливо, через те, що відкрила для себе цю історію трошечки ширше, в мене буде більше бажання її прочитати. Не ставлю собі в стовідсоткові плани, але відмічу, що, в принципі, така книга існує, така історія існує, і що, можливо, вона варта уваги. Щодо шостої позиції, склалася дуже цікава історія. Оскільки книга називається «Останній Могол». Взагалі нічого про неї не знаю, і насправді було дуже важко знайти інформацію про цю книгу, бо я знаходила лише англоязичні джерела, де згадувалася взагалі ця книга про її існування, що вона така дійсно десь є. І потім ще я пізніше потрапила, натрапила на, вже не пам'ятаю, сайт який, який також посилався на цей сервіс Quora, але вже у дві тисячі двадцять першому році, і там було сім книг, які треба прочитати до тридцяти років, і цієї книги вже там не було.
І я от не знаю, <laughs> це автори цього сайту вирішили її не включати, бо вони не розуміють, що це за книга, або ж, можливо, можливо, користувачі цього ресурсу, які складали перелік, вони вирішили, що ця книга не варта аж, аж, аж такого вже, такої уваги. Не знаю, оскільки цієї книги <laughs> ніде немає, в принципі, в джерелах якихось, я навіть не, не знайшла, де її можна придбати навіть англійською. Тому, ну, логічно, що я, я не впевнена, що її взагалі можливо якось прочитати, ознайомитися найближчим часом, але, ну, тепер я знаю, що така книга, в принципі, є. На сьомій позиції в нас історія «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Цю історію я читала, напевно, тричі, і мені дуже подобається ця книга, оскільки за обгорткою такої дитячості, такої фантастичності, ну просто маленький хлопчик, його лис, ну не його лис, ну ви зрозуміли. І все таке незвичайне і, і, і цікаве, і потім, коли її читаєш, кожного разу знаходиш щось нове, кожного разу розумієш, скільки всього там заховано, скільки алегорій, скільки підтекстів. І, і так, і, можливо, я не знаю, скільки я ще буду її прочитувати, але кожного разу це дуже приємне читання. Більше не маю що дати щодо цієї історії. На останній позиції, восьмій, з символічною назвою «Остання лекція» знаходиться книга, про яку я також нічого не чула. Але тут вже в нас було більше інформації, оскільки, наскільки я розумію, ця історія, вона складається дійсно що з лекції, де автор, він роздумує щодо різних категорій, різних термінів, різних почуттів, життєвих історій і нібито викладає своїм дітям, потомкам, слухачам, читачам, всім на світі свої власні думки і таким чином ділиться своїм світоглядом, якщо я правильно все зрозуміла. Ось ця книга мене зацікавила, бо також вона, в принципі, не була десь на слуху, але отакий формат, можливо, це буде як якийсь монолог, можливо, це буде просто суцільне таке суцільна оповідь, яка буде переключатися з теми на тему. Хто знав, взагалі фізично книгу не бачила, не уточнювала взагалі, чи вона є в українському перекладі, але якщо десь я її зустріну, то вже буду знати, що вона така існує і що вона варта уваги, бо якісь люди, все ж таки, можливо, вони щось знають, <laughs> які складали цей список, порадили її прочитати до тридцяти років. Насправді дуже це все умовно і, в принципі, ніхто нікого не змушує щось читати або щось робити до певного віку. Я сподіваюся, що вас ніхто це не змушує нічого такого робити. Треба прислухатися до себе та своїх побажань та своїх вподобань. Якщо ви взагалі читаєте зовсім інші книжки зовсім іншого типу, то це чудово! Головне робити те, що подобається, отримати від цього задоволення. Тож я для себе відмітила як мінімум ще дві книги, які мене зацікавили, і, можливо, я їх додам до своїх списків. Одна книга вже додана до мого списку, ви мене зрозуміли. І це чудово. Також завдяки різним спискам, рекомендаціям, рейтингам шукати щось своє, шукати нових авторів, шукати нові історії, бо це один з способів, як я собі знаходжу, що читати. От така от була сьогодні в мене розмова з вами. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, якщо не підписалися. І якщо ви не знаєте, це було соте відео на моєму каналі. <laughs> Я не придумала, як відсвяткувати соте відео на моєму каналі, але ось так в мене так на каналі сто відео. Одне, можливо, так воно приховане, я не знаю, чи буде видно вам, що на цьому каналі сто відео, але мені видно, що там це відео має бути сотим. Просто цікавий факт. Тож, побачимося з вами у наступних відео. Па-па!